Усім привіт! Я вирішила зробити ще відос, бо я намалювала картинки і хочу показати їх на весь світ. По-перше, хочу сказати, що я в шоці з того, як вас раптово стало більше, бо на момент початку викладання відосів, десь коли я виклала той speedpaint на персонажів підписників, вас було десь приблизно 850. Зараз вас 890 з чимось. Я щось взагалі загубилась, як це сталося. Проте я вдячна вам за таку підтримку, це дуже приємно і дуже було неочікувано. Так о, що ми сьогодні робимо? Я малюю, розфарбовую свої скетчики у кей-поп-буці, бо це якраз те місце, це той скетчбук, в якому повинно бути як умога більше моїх яскравих картинок. Цей двіж зародився в Телеграмі, бо мені хотілося щось помалювати, і я пам'ятаю, що ще в минулому кей-поп-буці я просила скидувати мені референси для малюночків. Але в цей раз я вирішила, щоб мені скинули смайлики і ім'я айдола чи айдолки, яких я закомбіную і зроблю якийсь скетчик в свій скетчбук. І першою на черзі стала Соллі, це соло-артистка. Ті, хто з кей-попу і слухає кей-поп, то імовірніше знає цю артистку і знає, що з нею сталося. Ну, коротше, дуже мені було ментально якось важко малювати дівчинку, якої вже нема. Тож дівчинка, яка скинула мені смайлики, бантика, полунички і квіточки, і цю айдолку я пообіцяла, що я Соллі намалюю наймилішою і найпрекраснішою дівчинкою, бо вона цього заслуговує. Yes! І окрім того, що я зробила картинку з цією айдолкою, я ще зробила повністю всю розгортку. Я ще на цій розгортці зробила її портретик, там, де вона з полуничками. Типу, є така фотка, там, де Солі з полуничками. Я вирішила, що ну, це судьба, народ, це так повинно було бути. Тако, наступна це в нас Даніель з New Jeans зі смайликами жаби, паростка і тюльпана. Що я можу сказати? New Jeans, я взагалі за них не шарю, але я знаю всю їхню дискографію. В мене є всі їхні пісні, які в них тільки вийшли. Ну, Get Up в мене хіба що нема, бо вона коротенька, і типу я її тому і не слухаю. Мені треба, щоб пісня була довга. Так о, я знаю всю дискографію New Jeans, я знаю кожну пісню, у мене є кожна. Я нічого не шарю за гурт, але мені дуже подобаються милі пісеньки, де нема репчини. Здебільшого, звісно, ці паростки і тюльпани використала лише в оформленні, типу намалювала як кути рамочки, але, ну, я використала жабу. Там, типу, сюжет виглядав майже так, наче вона, типу, принцеса, яка знайшла жабу, і яку треба поцілувати, і вона стане принцем. От щось таке, але мені дуже подобається, незважаючи на те, що зелений, було з ним дуже важко працювати. Бо якщо в Даніель я ще якось змогла це все нашаманити, то коли почнеться Міна, там було дуже важко. Бо в мене інші розгортки робилися поліхромосами, а виявляється, різниця між поліхромосами і іншими моїми олівцями дуже велика. Бо з цим зеленим було важко, він дуже не пігментований. Можливо, через те, що я взяла м'ятний відтінок, треба було тьмяніший, але я вирішила, що якщо я візьму тьмяніший, то воно вже буде не таке миле і не таке яскраве. І тому я вибрала ось там з двох зол. І тим паче в мене є м'ятного кольору фломастер, і тому, типу, я не могла це уникнути. Тут природа, водичка і м'ятний колір. Ну як це, типу, не приплести, народ? Ну це знущання. Але вважаю дуже важливо сказати, я не хейчу зелений, я нормально до нього ставлюся. Я просто не знаю, як з ним працювати. Ймовірно, треба буде сходити в художній магазин і купити собі зеленого поліхромуса. І, напевно, тоді життя стане кращим і легшим. Коли на мене просто так звалиться набір поліхромусів 48 штук, просто за те, що в мене гарні очі і я приємна людина, так. Тако, наступною на черзі Міна з Twice. Я люблю Twice, бо вони класні і я обожнюю Джихйо. Як шкода, що це не Джихйо, але знаєте, що маєм, то маєм. Тако, Міна і смайлики були ноти, скрипка і авокадо. З цього почалося дуже важко. Ну, якби зрозуміло, що в першу чергу я подумала, що хочу я зробити так, щоб Міна грала на скрипці. І тут почалося, коротше, та дуже важке. В чому була справа? Є така штука в композиції, що якщо ви малюєте на полотні, то треба робити так, щоб персонаж був розгорнутий усередину полотна, а не дивився в його краї.
А я це зрозуміла лише потім. І в чому справа? Мені тоді довелося Міну розвернути, і виходить, що вона тепер шульга, тобто вона грає на скрипці не правою рукою, як вона імовірніше б грала, а лівою. Це перша важка штука. Друге, куди приплести авокадо? Я вирішила намалювати її аля в піжамі, на якій буде авокадо. Я вирішила, що я геніально виплуталася з цієї ситуації. Але, знаєте, можна було б краще, принаймні якусь піжаму цікавіше вигадати, бо вона виглядає занадто простенько і просто як якийсь балахон. А ноти взагалі було easy, для мене це було прям максимально швидко я придумала. Просто зробити як строчку з піано-версії якоїсь їхньої пісні. А наскільки я пам'ятаю, то саме тут я написала строчку з пісні Fancy, бо я люблю саме цю пісню з дискографії Twice. Тож, якби я знала, я б поміняла б містами Міну і Даніель. Але знаєте, що вже маємо? Отака от зелена розгортка. Але не знаю, в цьому щось є. І наступними на черзі знов рожевий колір, бо, ну, you know, я люблю рожевий. Так от, наступна дівчинка в нас це Діана з Young Posse. Я сподіваюся, я правильно це вимовила, бо, ну, якби, я спочатку не так вимовила. Тако. А по смайликах у нас джин, метелик і піксельне незрозуміло що. Чому я кажу незрозуміло що? Бо я ніколи не розуміла, що це за смайлик. Ну, типу, в Телеграмі пише, що це прибулець, в інтернетах пише, що це, типу, як персонаж піксельних ігор а-ля Маріо, яких там показують приблизно таким чином. Також я думала в свої юні роки, що це так показують або комп'ютерний вірус, або це просто якийсь піксельний павучок чи восьминіг. Коротше, я не знаю, що це за смайлик, але оце не зрозуміло що. І тут моєму мозку стало ще важче, бо я не знала, куди мені приплести цього космічного незрозуміло що. І Джин. А, Джин, це тому, що вона Діана, їдрит Мадрид. Ну, блін, ну, коротше, так. Ви зрозуміли, що я зрозуміла про це лише на монтажі, тому, ну, байдуже. Яким чином я всі ці три смайлика об'єднала? Метелики, ви бачите метеликів. Оцього космічного незрозуміло, що я просто перетворила а-ля відсилку просто на космос, де зробила сузір'я. А Джина я зробила, що там виходить з того ковшинчика чи горщика, вилітає тваринка. Типу, це буде як її аля чи талісман, або, може, в майбутньому в цього гурта буде їхні, як, типу, тваринки, плюшеві іграшки. Цю тваринку я вигадала максимально швидко. Це, типу, якийсь хом'яко-кіто-ведмідь з фарбуванням, як в панди. Ще з приводу Джина, я думала, що Джин це, типу, вона повинна тоді бути намальована в якихось арабських мотивах, типу, з усіма цими всякими брязкальцями на тканинках і так далі. Але я подумала, що ну якось занадто замудрено, бо ну наче на ній ніяких відсилок з приводу цього не було. І як бачите, я тільки зараз доперла, до чого був той Джин. Такс. І наступною на черзі Розе з Blackpink. Підписниця, яка її скинула, сказала, що ну вона якби кей-поп не слухає, але коли слухала, то слухала їх. І я така, типу, зрозуміло, все зрозуміло, будемо щось робити. І смайлики в Розе — це демон, чорт, веселка і троянда. В мене щось, типу, знаєте, камбекнуло, так, флешбекнуло добряче по... Ну, я подумала, що це відсилка на Pink Venom, чи якось так їхня пісня називалася. Але, знаєте, я просто намалювала Розе з трояндою. Угу. <laughs> Типу, Розе з Rose. Ну, це геніально. І веселку на фоні. І це цього демона, чорта, чорт мені більше, як слово, подобається. Чорта я намалювала аля просто їй ріжки левітуючі і хвіст. Типу, знаєте, як просто на фотках примальовують якісь вуса, роги чи щось таке. І це, типу, як я намагаюся повторити такий самий ефект. Але вона все одно вийшла дуже мілашна, і це мені подобається. А якщо казати з приводу в цілому Blackpink, то я не шарю, знову ж таки, бо я знаю трохи їхніх пісень. Ну, будемо чесними, в Blackpink в цілому небагато пісень, бо компанія їх погано просуває, і через це в них невеличка дискографія. Хоча на початках в школі я їх слухала. І гать, оце часи були, так, так приємно. В цілому я не дуже шарю за жіночі гурти, я не знаю, як так сталося. І я думала, що мені скидатимуть більше, ну, айдолів чоловіків, але щось ви якось, ну, взагалі Знахабніли. За цей відос буде 5 дівчаток і 2 хлопці. Я думала, що ви скористаєтесь моментом і якби накидаєте мені стільки похабщини, щоб я тут намалювала в цьому скетчбуці, а ви щось якось дуже в мене скромні. Я не знаю, чого в мене в телеграмі такі скромні люди. Можливо, ви хотіли цими дівчатками розбавити цей гей-клуб, який утворився в цьому скетчбуці, але знаєте, я дала вам можливість, ви нею скористались. Хоча, якби нема сенсу сумувати, бо наступний спідпейнт буде доволі кумедним. Так, рожева розгортка, дуже люблю рожевий, щоб всі знали, я буду повторювати це дуже багато разів. А тепер я візьмуся за хлопчиків. Тако, красиво в нас лежить Кото-сан <laughs> з ATEEZ. Бо мене гріла надія, що мені скинуть або Мінгі, або Сана, або когось зі Stray Kids. Мене гріла ця надія, і вона справдилася. Мені скинули і Сана, і Банчана з Stray Kids. Тако, які в Сана смайлики? Ціпок, лапки, чорний кіт і павутина. Звучить дуже по-геловінськи, і авторка-підписниця зазначила, що, ну, якби, треба щось в темних кольорах. З найтемнішого, що я можу собі дозволити, це фіолетовий. Якби для мене це найтемніші кольори, які просто існують, фіолетовий і синій. Тому саме так народився Сан, який з ошийником на ціпку, і в нього з'явилися магічним чином вушка, і павутину з лапками я просто накидала на фон, бо куди їх ще накидати. Бо я думала йому, типу, замість рук, типу, надіти якісь перчатки у формі лапок, але я подумала, що це якось занадто громоздко, і залишила просто руки. Мені ще сама поза подобається, бо я думала перегортати його, ну, переворачувати, чи не треба, чи щоб він так лежав, чи перевернуть. І все ж таки вирішила таким чином залишити. Але я вже відчуваю, як на огляді свого кей-поп-буку я буду вам перегортати догори дригом скетчбук, щоб ви побачили, як він виглядає під іншим ракурсом. Бо я вирішила його зробити саме так, бо тут є родзинка в його погляді, що він дивиться на глядача, ну, саме таким чином, перегорнутий догори дригом. Взагалі дуже подобається цей малюночок, бо якраз фіолетовий дає мені наснагу зробити якомога контрастнішу картинку через те, що фіолетовий він темніший в апріорі за той же самий рожевий чи блакитний.
Тому таким чином народився корейський котохлопчик з оголеним торсом. We don't talk about it. Наступний на черзі Банчан зі Stray Kids. Я чекала, що підписниця мені напише про нього, бо є в мене підписниця в Телеграмі, яку я 100% знаю, що в неї біас Банчан. Я чекала, що вона це напише, і вона це через кілька годин після публікації про те, що я збираю айдолів і айдолок, вона написала про те, щоб я намалювала Банчана. Я чекала і я дочекалась. Тако, які смайлики в Банчана? Це опала троянда, персик, вогник і метелик. Коли я побачила персик, я все зрозуміла. Я не знаю, чи розуміла це те ж саме підписниця, але я зрозуміла. Я зрозуміла так, як я зрозуміла. Коротше, я намалювала Банчанову спину, букети троянд, які летять в нього, бо, типу, опала троянда, це, напевно, ну, типу, можна зробити прикол, що вона як зірвана, і тому вона опала, а зірвані троянди, вони зазвичай в букетах. І, коротше, метелики просто літають метелики, і вогник — це ось ці білі простори, я не знаю, ну, коротше, білі плями по краєчкам, це як від феєрверків. Бо мені здається, ну, звичайний вогонь якось так собі малювати, бо це вогненебезпечно на концертах таке робить. Але з приводу Stray Kids я не знаю, що розповідати, бо це дуже довга історія, тут часу не вистачить. Тож те, як я познайомилася зі Stray Kids, це буде дуже довго, те, хто мій біас зі Stray Kids, теж я буду розповідати дуже довго. Коротше, народ, дуже мені сподобався цей двіж тим, що я попрактикувалася в контрасті, тобто я робила малюнки майже одним кольором, якщо не брати ще фломастери, і я помалювала в кей-поп-буці і зробила аж 8 сторінок, це ого-го. Ну і, звісно, випробувала свою фантазію на її фантазійну спроможність. Це був цікавий челендж для мене, тож тепер буду казати вам щастя, здоров'я, стабільної менталочки, матеріальних благ, донатьмо на ЗСУ, дуже важливо, і бувай!